Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що літак США урядовий, а можливо і ТРАМПА бачили в Москві. Долетів він туди в повній таємниці. Ситуація загострюється щохвилини. Невже буде зустріч ТРАМПА саме в Москві? Політики США в повному шоці. Трамп дал понять, что готов отказаться от союзников и объединиться с Путиным, пише The New York Times. Это стало очевидно во время первых переговоров между США и эр эф после начала войны. Трамп дал понять, что прекращает изоляцию Путина и стремится вернуть эр эф в международное сообщество, сделав ее стратегическим партнером США. Олександр Ковтуненко пише, у Еф Ті Гідеон Рахман пише, що Трамп укладає угоду з Путіним всупереч протесту Києва та Європи і більше не приховує, що його головне завдання не служити інтересам США, а виконувати ультиматум Путіна. Усі його дії спрямовані на ослаблення Америки, знищення їхнього статусу як провідної світової держави та розчищення дороги для кремлівського диктатора. Негласно договорняк вже укладено. Зараз етап опублікування. Трамп сказав, що Україна змириться з окупацією, а Європа із втратою суверенітету. Тепер уже очевидно, що Трамп може вкинути в пекло не лише Україну, а й всю Європу, якщо ми не об'єднаємось. Нагадаю, що основні вимоги Путіна включали першу заборону вступу України до НАТО. Путін наполягав на тому, щоб НАТО офіційно відмовилось від подальшого розширення, особливо щодо України і інших колишніх радянських республік. Друге, висновок військових сил НАТО. Росія вимагала, щоб НАТО вивела свої війська і озброєння з країн Східної Європи, які стали членами Альянсу після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це включало такі країни, як Польща і країни Балтії. Третя заборона на військові навчання. Путін також наполягав на забороні проведення військових навчань без попереднього узгодження, особливо в Україні і Східній Європі. Четверте заборона на розміщення ракет. Серед вимог була заборона на розгортання ракет середньої дальності в регіонах, які можуть загрожувати Росії, а також на розміщення ядерної зброї за межами національних кордонів. П'яте. Гарантії безпеки. Путін вимагав від США і НАТО юридичних гарантій, що вони не розглядатимуть один одного як противників і вирішуватимуть суперечки мирним шляхом. Бачимо, що перший, другий, п'ятий пункти виконуються у прискореному темпі з перших днів каденції ТРАМПА. Джей Ді Венс, віце-президент ТРАМПА, прямо заявив, що США більше не зацікавлені в захисті Європи. Financial Times прямо пише, що його промова переконала слухачів у тому, що тепер сама Америка є загрозою для Європи. Більше не потрібно гадати, чого йде політика ТРАМПА. Він збирається виконати кожен пункт ультиматуму Путіна. Тепер уже немає жодної різниці між тим, що вимагає Кремль, і тим, що пропонує Білий дім під керуванням ТРАМПА. Все, що раніше здавалось фантастикою, здавання союзників, знищення НАТО, ліквідація американського впливу в Європі, тепер стало частиною офіційної політики США. Усі його слова про Америку насамперед – це фейк, обман, димова завіса для прикриття головного задуму – розчистити Путіну дорогу до нового переділу світу. Трамп іде далі, ніж навіть очікували в Кремлі. Він перетворює Америку на країну, яка працює проти власних союзників, а отже і проти себе. Але багато хто в нас продовжує називати це просто ізоляціонізмом. Умовляти, почекати з висновками, не панікувати, ну і просто газлайтити всіх, хто дивиться фактам в обличчя. Це зрада, це змова з Кремлем, який відкриває шлях до нової світової війни з перемогою ер еф, Китаю, талібів і ка ен де ер.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.